Мій біль. Чи має сенс він? Корисного? Що принесе? Гналась за щастям навздогін та втратила усе. Він кожен день нагадує про помилки мої. Безжалісно все згадує і робить висновки свої. Спочатку я боролась з ним, ігнорувати намагалась, аж якось вечором одним до нього стала прислухатись. І зрозуміла, він не ворог, хоч гострий, але помічник. Старих мехів, стертих на порох, в заміні кращий керівник. Поки його я гостро відчувала, урок засвоїла один я назавжди. І шлях тернистий той запам'ятала, щоб більше не потрапити туди. Біль – явище доволі неприємне. Ми уникаємо його на рівні інстинктів. Робимо все можливе, щоб якнайшвидше позбутися його. Та чи може біль, який ми відчуваємо, бути корисним і чомусь нас навчити? У своїх роздумах я дійшла певного висновку. Ніхто не наливає молоде вино в старі міхи, бо вони розірвуться. Тож вино розіллється, а міхи зіпсуються. Навпаки, для нового вина потрібні нові міхи, щоб зберігти і одне, і друге. Послання до Матвія, 9 розділ, 17 вірш.